У цьому відео я хочу показати, як правильно зробити замір москітної сітки. Для цього нам знадобиться рулетка. Ми відкриваємо вікно і нам потрібен світовий пройом. Тобто ми рулеткою ось так робимо, не зміщаючи нікуди, ось так, ось тут. І з іншої сторони ми ось по суті наш розмір 696 мм в цьому випадку. Після цього ми робимо замір по висоті, і нам потрібна для розрахунку ширина та висота. Якщо ви правильно зробили замір, то ви отримаєте ось такий результат. Приблизно на цьому прикладі я покажу. Тобто це у нас зразок, ніяких щілин, ніяких там таких ось штук в нас не буде. Тобто буде все дуже щільно прилягати.